Доброго ранку.
Добрий ранок.
Скажіть, що ви робите зараз?
Попереджаємо український народ про зрадників. Про зрадників комуністів, які зраджують.
А чому ви саме зараз це робите?
Як чому? Тому що це актуально завжди.
Скажіть, ось ці всі портрети ви розвішали?
Так. Ми розвішали, так.
Ага. От там є Симоненко, хто ще?
Усі зрадники українського народу. Усі, хто
Можете перерахувати хоч кількох.
служить окупантам. Вся фракція комуняк. Плюс регіонали, будь ласка.
Треба із обратної сторони його повісити, щоб люди бачили.
Зараз повісимо, да, і люди побачать.
Ляшко особисто розвішує фракцію народних депутатів від фракції комуністів, а так написи «Слуга окупантів».
А ну, будь ласка, причіпляйте.
Є також тут і Гордієнко.
Поділися відео зі мною, мене зрадник поставив. Будь ласка, дайте, ну зараз, помагайте краще розвішати, а потім поговоримо.
Уже прямо зараз розвісив Ляшко разом зі своїми прихильниками чи помічниками
Я немножко активно, що ви так
Розвішуємо, роздавайте, хай помагають.
депутатів від фракції Комуністична партія України біля Верховної Ради.
Давайте, витягуємо. Нате, вішайте. Розвішуємо, розвішуємо. Щоб люди бачили.
Чіпляйте.
А, ну так у меня руки просто заняты.
Люди бачили тих зрадників українського народу.
Я...
О, так. Да, Ляшко повісив комуністів. О.
Все готовий приймати.
О.
Помагайте Ляшку, тільки Ляшка гроші просить, таксі просить вже. Якщо що робити, блядь, всі стоять дивляться.
Да. Як помагати, усі стоять дивляться.
Це вже не будуть.
Ні, так сам стой.
За їх в тюрму не посадять. Наоборот, премію дадуть.
О, комуняка. Комуняку на гілляку. Комуняку на забор.
На забор. Так говорив на гіляку, а тепер на забор. Та вони недостойні, щоб і на гіляку висіти.
Так, а де мені стабільно?
Олеже, на паркан.
На паркан тут для них забагато честі. На забор.
Ні-ні-ні, на паркан, на забор це
А покажіть, будь ласка.
От.
Ну так а люди хай їдуть і бачать.
От, дайте ті. Дайте.
Ну.
Давай ще.
Ой, на ту сторону.
Хай їдуть люди і бачать.